Дуже хорошо, коли є одинакові інкубатори. Ось у нас один був, ждав очередь, той працює, той вилупив позавчора. А цей поставили, і він, коротше, вентилятор почав гудіти, як в тракторі. Страшне, не можна знаходитися в кухні. Гул такий стоїть. Коротше, йде яка-то вібрація. Оце в цій кришці. То ми временно поставили кришку з другого інкубатора, вона підходить ідеально. І розібрав я його, думав міняти вентилятор. Вентилятор запасний є. Фірма Теплуша нам його прислала на прозапас. Кажуть, у вас чотири інкубатора, то хай у вас буде прозапас вентилятор на всякий случай. Ну, думаю, о, пригодився, слава Богу. Е, розібрав я цю кришку, а вийшло що? Сам вентилятор, саме оцей, він на штирю, входить сюди, во, і там є штопорне таке колечко. І воно злетіло. І сам оці самі лопасті чуть-чуть видвинулися вниз, і почала, пішла вібрація із-за цього. Коротше, я поставив назад те штопорне кольце, назад собрав і, і хай працює. Новенький хай полеже. Хай полеже. Все, я його собрав, вже попробував, працює все отлично. Ну, а поки ж временно ось, це він учора, учора вечором я вже сюди кришечку цю поставив, а сьогодні вже по свободі подивився, поремонтував. Ну все, все працює, все нормально. Зараз або хай цей вже стоїть, побачимо. Уже як будемо закладати слідуючий, тоді вже може поміняємо кришки. А ні, значить воно без різниці. Коротше, воно взагалі до лампочки. Що цвітом різні, а так, а так воно все підходить, все нормально. Так що така буває неприємність. Ну от кажу, що хорошо, що два одинакові. Кришку поміняв і все. Можна, як варіант було, витягнути весь поворотний механізм, просто переставити в цей інкубатор і підключити його. Можна і так. Ну, а саме проще кришку, кришку пере, перемінив, да і все. Так, безопасні для яєць, бо їх лишній раз колошкать не бажано. Так, все. Всім добра, миру, хай не ламається.